Так, друзі, колеги, всім привіт. Знаходжуся в Полтаві. Зараз чекаю Андрюху з Євросем. Будемо перезавантажувати мішечки з Пегасом. Буду відвозити клієнтам у Кобеляцький район. Замовляли 15 мішків Пегасу зі знижкою за моїм промокодом 15%. Що хочу сказати. Ціна зараз на Старк і на Пегас від Євросем зі знижкою 5100. Тому ж, кому цікаво, можете телефонувати, номер залишу і замовляти, можу вам доставити. Також є по наявності гібриди від Elita Select, як ви вже знаєте. Теж по цьому номеру можете до мене телефонувати, проконсультую і доставлю до вашого господарства. Полтавська, Дніпропетровська область, доставка безкоштовна. Інші області, Нова почта, доставка теж безкоштовна. Ще хочу запитати з приводу пшениці ярої безостої. Можливо, в когось є, знайомі шукають, хочуть купити і потім самі перевіяти і сіяти вже весною. Можливо, в кого є від 24 тонн, там їм потрібен об'єм, по-моєму, в районі 70 тонн. Можливо, в когось є, телефонуйте до мене, будемо обговорювати. Там розрахунок, по-моєму, по першій формі з ПДВ. І так само ячмінь ярий імпортної селекції. Можливо, в когось є, теж телефонуйте, будемо домовлятися з приводу ціни. Вони, в принципі, зацікавлені, приїхали б, забрали, хочуть посіяти в себе в господарствах. Ну і що, в принципі, все. Чекаємо Андрюху, подивимося, що там у нас за соняшник. Там, до речі, ще й Старк замовляли мішечок. Можливо, зараз і Старк. Зараз вам кинемо, якщо він тут буде по наявності. В общем, чекаю, десь він має вже доїжджати, і потім покажемо вам далі насіння. Так, перегрузилися ми соняшником. Зараз усе розкажемо. Андрюхи вже дзвонки, закази. Заїхали на почту, якраз перегрузилися і зараз буду везти клієнтам.
Борис.
Тут Пегас, Пегас, преміум під Євролайтінг, максимальна протравка, 2025 рік врожаю, свіженький, все як положено.
Може через Я думаю, вже будемо
Ну і плюс акція ж розіграші в них є. Нагадаємо про це зараз все.
Що, привіт?
Розказуй.
<laughs> Та то ти розказуй.
<laughs>
Що, заказали ж, бачите.
Да, Пегас.
Пегас.
15 посівних, зараз вестимемо Кобеляцький район. Так, що, свіженький, по максимуму, все як завжди.
Протравка, да. Ще ж дивися, 15 мішків чоловік як
Ну да, треба не забути йому розказати.
зареєструє і та як виграє ноутбук або квадроцикл.
Да. І буде поля об'їжджати на цьому, <laughs> на квадрику.
Да. <laughs> 100%, так що замовляйте.
Оце бач, тепер знатиму, що має 15 мішків якраз улазить в багажник.
Да. <laughs>
<laughs> Так, що, промокод. Не забуваємо за промокод.
Да, Шерстюк Агро і Лізок Ок <laughs> Агро.
Да. 15% знижечка.
Відсотків знижка, да.
Замовляйте, бо розгрібаєте гарячі пиріжки.
100%. Так що, друзі, вперед.
Да, зараз будемо вести і там тоді он лізок заберу. Будемо по дорозі далі знімати, розказувати вам.
Кіно вам, да.
Да, щоб і Андрюха ж трохи помелькав у кадрі.
Да.
<laughs>
Моя морда вже і так усім надоїла кругом на всіх каналах, <laughs> усіх ютуберів, тіктокерів, так що.
Так, все, бо дзвонки, дзвонки, да.
Да, дзвонки, бо все в вогнях, сезон почався, все.
Їдемо далі. <laughs>
Давай, торгуємо.
Перевезли соняшник в Лебедине. Зараз будемо робити розпаковку, дарувати подарунки фермеру.
Хорош.
Хорош. Пішліть подивимося, що ми привезли. Здрасте.
Еле добрались.
Наші фермери. Дивіться, якщо ні, то ми можемо не знімати.
Так.
Хорошо.
Еле добралися. Чого? Та то вже я ж тут навігатор не робить.
Слушай, а яка фракція?
Преміум.
Преміум?
Да.
Це яка виходить?
Саме максимально. Все по максимуму. Я зараз вам об'ясню, як цей. Реєструєте всі промокоди.
Привезли Євросем, Пегас, 15 мішечків, замовлення Лебедине.
Повигравати.
Правильно?
Да.
Лебедине? Трошки ми пошукали вас. <laughs> Такі серпантини.
Постоять.
Опа! Був би хороший кадр. Якби Саньок впав у вас тут. Кажу, гарний кадр був би в Ютуб, якби Саньок впав. Так, розгружаємо потихеньку. Потім будемо приїжджати, узнавати, які результати у вас, що вийшло. А ви будете реєструвати код?
Та щось буде показати. 15 мішків, я думаю, що нормально.
Ви бачили, що тут можна виграти?
Що бачу?
Це треба реєструвати все.
Да.
Ой, здається, що наші фермери виграють щось. От прям передчуття.
Тільки куди?
Якогось макбука оце б, да? Або квадроцикла.
Так, у вас скільки тут хазяїв всі є?
Два?
Два? Да. Зараз я ще вам трохи подарків дам.
Подарунок.
20. Всі пішли.
Так, що там ще ти? Ми загружені повністю. Дай.
Я щось не пойму, чи це. Оце. Десь там, а, ось ще.
Це вам трошки календарики, блокнотики.
Ой, спасибо.
Будете записувати врожайність.
Да.
І відмічати. Там два. То поділитися між собою.
Я понял.
Так, вон по дві пачки семочки. І по дві ручки.
Та це,
Ой!
щоб записувати і нічого не робити, і лускати ті, да?
Врожайність писатимете. Так. Цей. Зараз за акцію за цю треба буде показати, як зареєструєте, да?
Та я поняв, Саш, ти ж
В курсі діла?
в курсі, я ж дивився розцей.
Ага. Ну, то треба буде, я думаю, що.
Мабуть, краще всі заразом, да? Реєструвати? Більше шансів буде.
Та да, 15 мішків.
Чує, Саш, це ж нам вже стежиш за гербіцид.
Чи ж якби ти нам і гербіцид заразом, щоб узнав, і як будеш брати, ти все одно ж їхатимеш туди.
Да. Да. Та їхатиму, їхатиму, бо я ж.
Як їхатимеш, щоб і на нас розчитував.
Угу.
Понятно.
Ви мені скажіть, скільки гектарів всього?
Ну, 20. Вони на 20.
І 15.
15, 35 гектарів, да.
35 гектарів. Та я щас вам покажу цей, який я братиму, бо я подивився ті, що він мені два скинув. Я подивився цей Хімогро, ну, такий він непоганий, лучший, чим другий.
Ну він замінник, виходить.
Да, замінник. Та ну, блін, дуже дорогий оригінал. Так, прийшли нарешті на центрифугу мені оці уплотнительні на кришку резинки. Не годяться вони силікон, де я там показував у минулому відео. Бачите, що з ним зробилося за 2 ТО. Не маслостойке, воно міняє форму. Ну, але вони дуже м'які. В принципі, 50 гривень ціна однієї резинки, я 3 штуки замовив, це мені їх хватить на 3 роки. Хоч вони і деформуються, але вони м'які, вжимаються класно, то я знатиму, що не буде підтікання під центрифугою. Завтра поставлю цю резинку, залью масло і вже, в принципі, нам треба буде переробити тут трішки вихлопну. Треба буде відрізати десь сантиметрів 4-5 укоротити, бо дуже вона впритик, вона виходить вигнута отак до капоту. Треба буде її відціля відвести. Ми її укоротимо, віддвинемо сюди і трішки сюди, щоб тут був більше зазор. Там кріплення трошки перевариться. Ну і потім треба буде нержавійку цю причепити і, в принципі, все, можна буде його виганяти, мити. Бо там уже у Рафаеля йде розіграш, конкурс.
Якраз моїх годів трактора, то треба буде намити, щоб був наглажений, і зняти відео для розіграша. В принципі, не планував знімати. Ну, Рафаель каже, звісно, знімай, хай буде. Хоч я вже участі брав, мабуть, пару років назад. Ну, знімемо. Раз каже, щоб знімав, помию, зробимо гарний для нього видон і зніму огляд повний, що ще за ці 2 роки перероблялося. А переробок було чимало. Так що ставте вподобайки, підписуйтеся і далі вже буде огляд, можливо, і на свій канал теж якийсь зроблю огляд МТЗючка. Ага, що забув ще сказати? Можливо, когось цікаве резина отака на передній міст. ЖТК, Турція, її, в принципі, 2 роки, 2 сезони вона від'їздила. Але з навантажувачем уже десь 50% протектора з'їла. Ну, можливо, комусь цікаво, якщо у когось немає куна, то вона буде нормальна. Вона виходить по розмірах стандарту, але по факту вона трішки вужча і трішки вища. Резина непогана, ну на навантажувач вона не годиться. На Юмзі, до речі, така сама резина стоїть. Ну, тут вона майже нова. Є в мене ідея, якщо комусь такі скати підійдуть, що я їх зможу продати. Я замовлю трішки ширшу, хочу з більшим індексом навантаження і трішки ширшу замовити, поставити. Ну, це так, під питанням. Якщо буде клієнт, то можливо продам. Я не знаю, скільки зараз стоїть нова резина ця, треба буде подивитися, то можу за пів ціни продати. Якщо один скат я мать брав за 7,5, 15 тисяч за два скати, то можу за 7,5 продати в такому стані два скати без питань.